Привіт! У цьому відео ми розглянемо, як легко відстежувати активність та статистику ваших робочих місць. Починаємо. Щоб переглянути звіт по робочих місцях, перейдіть у відповідний розділ меню. Тут ви знайдете всю необхідну інформацію про кожне робоче місце. У реєстрі відображаються ключові показники: активність робочого місця, його код, виручка, поповнення, кількість чеків, середній чек, IP-адреса та час останньої синхронізації. Ці дані допоможуть вам контролювати роботу кожного місця. Ви можете фільтрувати статистику за групами торгових точок, окремими торговими точками або робочими місцями. Це дозволяє отримати більш детальну інформацію. Якщо вам потрібно зберегти дані для подальшого аналізу, скористайтеся функцією експорту у CSV файл. Це зручно для роботи з великими обсягами інформації. Ось і все. Тепер ви знаєте, як відстежувати активність та статистику ваших робочих місць.